Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні будемо розповідати про комах за допомогою мнемотаблиці. Це не складно. Давайте її розглянемо. Перше питання – хто це? Тобто назва комахи. Якого вона кольору та розміру? Які частини тіла має? Голову, тулуб, лапки, вусики, крила. Що їсть? Пилок, листя трави та дерев, інших комашок. Як пересувається? Повзає, літає чи стрибає? Де живе комаха? У вулику, мурашнику, у корі дерева або пенька, під листочками, у траві. Як зимує? Корисна чи шкідлива? Спробуємо. Хто це? Так, це мураха. Якого кольору мураха? Вірно, коричневого. А якого розміру? Мураха дрібна по відношенню до інших комах. Які частини тіла має? Голову, тулуб, шість лапок і вусики. Крил, звичайна мураха, немає. Що їсть мураха? Мурахи харчуються соком рослин, листям та загиблими комахами. Як пересуваються мурахи? Так, мурахи повзають. Де живуть мурахи? Мурахи живуть у мурашнику. Як зимують мурахи? Мурахи пізньої осені закопуються у мурашнику і чекають приходу весни. Мураха корисна чи шкідлива комаха? Так, мурахи корисні, вони санітари лісу. У нас вийшла чудова розповідь про мураху. А зараз спробуйте самостійно скласти розповідь про павука, бджолу, коника та колорадського жука. Користуйтесь таблицею, і у вас вийдуть чудові розповіді. Успіхів вам! До зустрічі, діти!